Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Малята, сьогодні до нас у гості завітав Лунтик. А чого він, згадайте, такий був задоволений, коли ви до кульок малювали йому ниточки. І він дуже задоволений, що він всім своїм друзям подарував свої, ці кульки. Знаєте, які вони були задоволені? Дуже задоволені. А сьогодні він прийшов з отакою кулькою і пропонує вам з ним пограти в гру, яка називається «Скажи де». Малята, правила гри такі. Ви повинні сказати, де знаходиться кулька і відносно лунтика. Наприклад, я скажу кулька вверху над лунтиком. Так, але ми починаємо. Кулька де знаходиться? Кулька перед лунтиком. Разом. Кулька перед лунтиком. Молодці. Тепер кулька ліворуч. Молодці. Тут кулька праворуч. А як отак, кулька зверху лунтика. А ось так. Кулька за лунтиком. Умнички, молодці. А тепер, малята, Лунтик ще щось приніс. Давайте ми з вами розглянемо, що ж то таке. Малята, дивіться, яка ж чарівна коробочка. Лунтик, дякую тобі. Що ж ти тут приніс? І Петрик, і Наталочка, всі хочуть, і малята хочуть подивитися, що ж тут є. Гляньте, яка помаранчева, гарна коробочка. Що тут у неї є? У ній є. Так, відкриваємо ще. Ой, погляньте, що тут є? Так, давайте викладати, малята. Що це у нас таке? Я буду з вами зараз вирішувати, що у нас це тут таке є. Так, ще ось отакі у нас тут предмети. Ви, мабуть, згадуєте і розумієте, які це предмети. А тепер давайте їх розкладемо і розглянемо.
Малята, я здогадалась, що це приніс нам Лунтик гру. Вона називається «Знайди кульку до її тіні». А тепер, малята, хотіла вам розповісти, що коли світе сонечко, то ми бачимо колір. Який колір у Петрика, яка сукня у Наталочки, яка кофтина у мене чи сукня і вас. А коли наступає ніч, то кольору не видно. І тільки все стає темне і навіть чорне. І тому ми на це кажемо тінь. Отже, давайте ми зараз з вами розкладемо всі тіні. Це кульки, які мають свою тінь. Так, зверніть увагу, що у нас є і кольорові, і тіні. Пробуємо. Давайте тут кулька ось має таке сердечко. Мабуть, це червона кулька, молодці. Це велика кулька. Якого вона кольору? Так, синього. А це кулька кругленька. Якого вона кольору? Так, зеленого. Ой, у мене ще є така кулька. Ось. Схожа. Це яка, діти, кулька? Так, це блакитна. А ось ідуть менші кульки. Це яка кулька? Так, жовта. А це яка кулька? Так, це помаранчева. Малята, дивіться, ми з вами справилися з, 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 з тією, тим завданням, який нам приніс Лунтик. Лунтику, ми тобі дуже вдячні, у нас все вийшло. За допомогою малят, Петрика і Наталочки ми розклали всі кульки відповідно їх тіней. Малята, якщо у вас дорослі є або старші братики, сестрички і зможуть вам допомогти зробити кульки тіньові та кольорові, то пограйте дома в таку гру. Малята, вам сподобались ігри ті, які приніс наш Лунтик? Так, нам сподобалось, малята дуже задоволені, Петрик і Наталочка теж, а ми Лунтику пропонуємо, щоб він теж приходив до нас в гості. А на сьогодні все. До побачення, діти, до зустрічі!